Чи повинен платник аліментів платити аліменти, якщо він не працює або якщо він має статус безробітного? Законодавство України встановлює обов'язок батьків утримувати дитину. І незалежно від того, ти маєш дохід, маєш ти роботу, або ти маєш статус безробітного, ти зобов'язаний утримувати дитину. Тому, якщо не стягнуті аліменти в судовому порядку, то, звісно, у стягувача аліментів виникатиме питання, чи варто їх стягувати. Якщо ж стягнуті уже аліменти в судовому порядку і вони перебувають на виконанні виконавчій службі, то виникатиме також питання, що робити з цим і чи повинен тоді він платити. То повернусь до попередньої інформації. Хоч не стягнуті аліменти в судовому порядку, хоч стягнуті в судовому порядку, незалежно від того, має платник аліментів роботу, офіційно не працевлаштований, або він має статус безробітного, обов'язок утримувати дитину залишається. Тому, якщо відкрите виконавче провадження і стягуються аліменти в виконавчому провадженні, то буде накоплюватися заборгованість. В цьому відео я хочу дещо розкрити інформацію, що робити, наприклад, якщо а, все ж таки платник аліментів не працює або має такий статус, як безробітний, то як таку ситуацію можна використати на свою користь. Про платника аліментів, що можна зробити платнику аліментів, я розповім в іншому відео. Тому в цьому відео я хочу більше поговорити про користь стягувача аліментів, як ситуацію безробіття можна використати з користю на свою, в свою сторону, і що з цього можна зробити, і які ваші права. Тому, якщо платник аліментів не платить аліменти в зв'язку з безробіттям, то, відповідно, накоплюється заборгованість. І залежно від того, яка сума заборгованості накоплюється і за який період, державний виконавець може вчиняти ті чи інші дії. І одним із дій виконавця є внесення боржника в єдиний реєстр боржників. Ця підстава дозволяє звернутися до органів соціального захисту з заявою про отримання допомоги на утримання дитини від держави. Тобто, фактично, аліменти будуть платити держава за платника аліментів. Це так я називаю аліменти від держави, взагалі допомога по утриманню на дитину. І в даній ситуації, тобто, якщо платник аліментів внесений в єдиний реєстр боржників, також якщо платник аліментів визнано його недієздатним, якщо по відношенню до нього відкрите кримінальне провадження, якщо він знаходиться на примусовому лікуванні, в місцях позбавлення волі, або якщо він проходить строкову військову службу, або якщо невідомо, де він знаходиться, то стягувач аліментів може звернутися до органів соціального захисту. Здебільшого це, цю роль виконує органи ЦНАПу, зібрати певний перелік документів. Цей перелік документів можна дізнатися в органах ЦНАПу. Я навіть рекомендую вам дізнаватися саме там, там, тому що вони можуть змінюватися, вноситися зміни, і, відповідно, вам, вони вам згідно своєї практики вже підскажуть, як краще, які документи вам подати. І залежно від яка ситуація у вас. Тому збираєте перелік документів, дізнаєтеся перелік, збираєте, подаєте заяву, і вам призначать, я сподіваюся, що вам призначать допомогу від держави. Виникає логічне запитання, який же це розмір аліментів, тому що потрібно розуміти, чи доцільно це все робити, чи не варто взагалі починати цю процедуру. То сказати точний розмір допомоги я точно не зможу, тому що його будуть вираховувати із різниці сто відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, від різниці середнього сукупного доходу на середньомісячного сукупного доходу на сім'ю, на одного члена сім'ї. І, але не менше, ця допомога не може бути менше п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. І е, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік цей розмір складає на дитину до шести років п'ятдесят відсотків складає одну тисячу двісті вісімдесят одну гривню п'ятдесят копійок, на дитину від шести до вісімнадцяти років одну тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень на місяць. Тому одни, один із можливостей, якщо не платять аліменти, не платять вам аліменти, ви можете звернутися по допомогу до держави. Другий, е, така, друга можливість, я не дуже люблю цей спосіб, я його е, ніколи, в принципі, не рекомендую своїм клієнтам, але завжди можу проконсультувати з цього питання, тому що в мене є досвід і можу сказати, що це другий спосіб – це позбавлення батьківських прав. Це е, крайня міра В випадку, якщо один із батьків не може виправдати свою, виправити свою поведінку, крайній захід, і законодавством передбачено певний перелік підстав, і <clears throat> одним із переліком це одне, однією з підстав є ухиляння від виконання батьківських обов'язків. <clears throat> І несплата аліментів може свідчити про ухиляння від виконання, від невиконання батьківських обов'язків. Відповідно, практика судова чітко встановлює, хочу попередити і звернути на цю увагу, що наявність заборгованості по сплаті аліментів не є самостійною підставою для позбавлення батьківських прав. В певній конкретній ситуації, обставини треба аналізувати, які ж докази ще варто зібрати, щоб доказати ухиляння від виконання батьківських обов'язків того чи іншого із батьків. І уже сукупно зі всіма доказами йти до суду. Тому <clears throat> наявність заборгованості, вона може свідчити про винувату відношення до, до своїх обов'язків і про ухиляння, але не є самостійною, такою, що от все, є заборгованість, позбавили батьківських прав. Тому на це звертайте увагу. Що дає позбавлення батьківських прав? Дуже часто мами, клієнтки мої хочуть забезпечити і захистити своїх дітей таким чином, що чому я повинна допомагати, чому я повинна, моя дитина повинна утримувати ту, ту людину, яка не хотіла платити аліменти на нього. Тобто аліменти від, коли батько, мати подають позов до суду про стягнення аліментів з дитини. І дійсно позбавлення батьківських прав дає можливість звільнення від сплати аліментів дитиною на користь того з батьків, кого позбавлено батьківських прав. Тобто фактично це така можливість захистити себе і свої права, щоб в майбутньому не було позову до дитини про стягнення аліментів з дитини. Звісно, використовувати вам цей спосіб чи ні, це вирішувати вам, але треба його чітко аналізувати і добре продумувати, чи варто взагалі це робити. Наступна можливість, як використати заборгованість на свою користь, мабуть, що навіть тяжко так сказати на свою користь, скоріше за все варто сказати стягнення аліментів на Заборгованість, можливість отримання заборгованості. Це все ж таки заборгованість у спадок, я його так назву. А що це таке? Це особа, яка платник аліментів помирає, після нього відкривається спадщина, і в цю спадщину вступають спадкоємці. І заборгованість може війти як війти в склад спадщини, тобто неправильно сказати, це неправильно сказати в склад спадщини, тобто заборгованість можна отримати із спадкової маси. Ось так. І тобто ви будете виступати як кредитор і подавати заяву, що ви є кредитором і хочете отримати заборгованість зі спадкової маси. І спадкоємці повинні будуть вам виплатити цю заборгованість. Звісно, що звертаю увагу, що зі смертю платника аліментів сплата, обов'язок утримувати дитину і сплачувати аліменти припиняється. Тобто не, спадкоємці не будуть платити аліменти. На спадкоємців може покластися лише відповідальність сплатити заборгованість по аліментам. І звертаю вашу увагу, що якщо є стягнення пені, у зв'язку з тим, що є заборгованість по аліментам, то пеня також не буде відшкодовуватися і стягуватися з спадщини. Тобто вона не буде від... компенсовуватися спадкоємцями. Тому ось такі можливості, які передбачає законодавство, як можна ситуацію використати на свою користь. Я бажаю, щоб ваші платники аліментів мали можливість платити. Платникам аліментів я бажаю вам можливостей мати можливість платити аліменти. Наступне відео я хочу розповісти про те, як правильно платити аліменти, щоб не було боргу. Це відео буде більше для платників аліментів, щоб себе захистити від майбутніх неприємностей і щоб у вас не було боргу. Я вам дякую за вашу увагу, дякую за ваші підписки, вподобайки. Що, якщо у вас є питання щодо трьох пунктів, про які я розповідала, а саме допомога від держави, позбавлення батьківських прав, заборгованість у спадок, на всі ці запитання я готова надати відповідь. Записатися на консультацію ви можете в описі під відео, буде посилання на контакт, де ви можете за яким перейти і записатися. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!